З власної ініціативи записав на мобільний телефон два відео результату атаки дронів «Камікадзе», запущених Росією, на яких чітко було видно масштаби пошкодження. Поширення відео я здійснив через мобільний месенджер серед своїх знайомих, а вони розповсюдили його через мережу інтернет. Вказані відеоматеріали були використані російськими ЗМІ для проведення спеціальних інформаційно-психологічних операцій проти України та коригування точності завданих ударів. Також я розумію хибність моїх дій та до чого вони призвели. Ніяких е, злих намірів я не мав та не бажав зашкодити будь-кому із жителів міста та й держави в цілому. Закликаю всіх не повторювати моїх помилок, та, е, тому що вони можуть бути використані в інтересах е, країни-агресора.